До нас приїхав Poco X3 Pro. Людинка з Тіктоку звернулася і прислала поштою на ремонт. Зараз заряджаємо батарейку, в принципі, вже 4,1 вольта. Будемо вмикати, пробувати, тому що батарея була повністю сівша. І телефон не вмикається. Ну що ж, Poco X3 Pro, любимчик майстрів. Вангую 99,9, що це процесор. Будемо катати. Ось такий вигляд має оперативна пам'ять і процесор, які вже готові до посадки. Такий вигляд має плата після ремонту. Телефончик пройшов всі тести, 3D Mark, а також відео в YouTube. Все нормально працює і телефон готовий до віддачі.